Вітаю! Коли Джо Байден став президентом Сполучених Штатів Америки, в Україні чиновники надзвичайно хотіли встановити з ним контакт, адже була певна проблема з його сином тут в Україні, навіть світив деякий термін і справа, але все якось дуже швидко закруглилось. Ну, коли в тебе тато президент Сполучених Штатів Америки, то в Україні точно в тебе проблем ніяких не буде. Я тоді пам'ятаю, як єдиним, тоді ще не було єдиного марафону, але різними ресурсами сповіщали про хоча б 30-секундну, трьоххвилинну розмову між лідерами держав. Як тільки був телефонний дзвінок, одразу про це сповіщалося, просто топ-новина. Поговорили, поговорили. Мені тоді це не подобалося, адже я відчував, що до мого президента, президента моєї країни відносяться меншовартісно. І що саме цікаве, що влада сама до себе відносилась меншовартісно. Ситуація змінилась, і війна нас змінила. І от сьогодні Джо Байден фактично в фінальних промовах говорить про те, що він поговорив із Зеленським. Давайте послухаємо, а що ж, власне, Джо Байден наостанок побажав президенту України.
I had a long talk with Zelensky today.
Ага, ну я мав коротку розмову, вибачаюсь, довгу, long talk, довгу розмову з президентом Зеленським.
And I think that as long as we continue to keep Western Europe united,
І він, I think, я думаю, поки ми там будемо тримати Західну Європу єдиною, тобто до чого тут Західна Європа єдина, коли війна в Україні, не знаю, давайте послухаємо далі.
resist Ukraine,
Єдиною щодо України. Поки ми будемо тримати Західну Європу єдиною щодо України, а який це має стосунок Західна Європа єдина до України? Це раз. І по-друге, а Джо Байден в курсі, що насправді Західна Європа не єдина стосовно подій в Україні, і що ми очікували суттєвих кроків від Сполучених Штатів Америки. Джо Байден не знає цього. Ну, давайте далі послухаємо.
that there is a real chance that the Ukrainians can prevail.
Ага. І що це єдиний шанс, що Україна може перемогти. Тобто підтримка Європи – це єдиний шанс. Тобто фактично я перекладаю. Джо Байден каже: друже, я тобі тепер вже нічим допомогти не можу. Там, ну, Європа – це єдине, на що ти можеш розраховувати, тому що Трамп також тобі допомагати не буде і твоїй країні. Тому Західна Європа і єдиність стосовно України – це єдине, на що ти можеш розраховувати.
Джо Байден забув додати, що Західна Європа не єдина, не цілісна в сприйнятті війни в Україні. І те, що нас вже нагнули, щоб ми відкрили трубу і почали постачати газ до Європи, свідчить якраз про те, що Чехія, Угорщина і Словаччина мають більше слово в Європейському Союзі, ніж Україна, яка себе позиціонувала як щит Європи. Люди, очільники держав, які вже їздили до Путіна після перемоги Трампа, і їх абсолютно не засудили, змогли знайти ресурси в Європейському Союзі, щоб прем'єр-міністр України вийшов і сказав: ну да, у нас є договори, ми відкриваємо назад вентиль. Яка єдиність цілісної Європи? А якщо Джо Байден каже, що це єдиний шанс, ну, то висновки робіть. Далі.
Because the cost to Russia is incredibly high. Over 600 some thousand dead or wounded.
Ну, він говорить тут за втрати Російської Федерації, говорить про 400 тисяч, що це велика втрата там і так далі. Джо Байден теж, напевно, не в курсі, що російському диктатору, лідеру там і так далі, як хочете назвати, йому, в принципі, на ці цифри байдуже. Ми не знаємо, чи вони відповідають дійсності, до речі, тому що всі сторони якось заперечують. Знаєте, от у нас в Україні розповідають про те, що там 45 тисяч загиблих. Ну, не може бути 45 тисяч загиблих, а там 400 тисяч. Ну, він, правда, каже, що wounded, тобто поранені також. Ну, не може бути 1 до 10. Ну, не може бути. Ну, це хтось говорить неправду.
The Koreans they brought in is having high mortality rates as well.
Ну да, as well, тобто корейці, яких привезли, теж мають високий рівень смертності. І що? Що це вирішує, Джо? Що це вирішує?
And I made it clear that I provided every bit of funding that authority I have as president
Ну, він каже, я дав чітко зрозуміти Зеленському, що я дав усі необхідні фонди, ну, тобто гроші, фонди, поки я президент. Ага.
to be able to do that now. And I know that there are a significant number of Democrats and Republicans on the Hill who think we should continue to support
І я знаю, що значна частина там республіканців там готові, не готові, підтримують Україну і так далі. Ну, тобто, грубо кажучи, Джо Байден перехрестив Володимира Олександровича і заспівав, ну, я не знаю, що це, амінь сказав, що це таке. Тому що нічого тут толкового я особисто не побачив. Ніяких перспектив для мене, як для громадянина України, я тут не почув. Я побачив втомлену людину, я побачив людину, яка фактично каже, я вже нічим тобі допомогти не можу. 65 мільярдів, які там я виділив тобі за останній рік, Я там довиділяю, ви там зможете на них щось купити, чи там твої чиновники, ну він цього не сказав, але ми ж знаємо, як, ну, куди можуть розплестися ці мільярди, особливо коли вони останні можуть бути. І все, на тому все називається до побачення, що міг, те зробив. Прикол в тому, що 65 мільярдів – це всього-навсього там 10% чи щось таке від тих оборонних бюджетів, які виділяють Сполучені Штати Америки на Європу. І це тільки 10% того, 10-14% за різними підрахунками, від того, що потрібно буде Америці інвестувати, якщо Росія дійсно захопить значну частину України. Тому це кошти 65 мільярдів для Америки незначні. І Джо Байден мав усі можливості і повноваження для того, щоб в середині свого терміну, там, починаючи з 2022 року, топнуть ножкою і прийняти Україну хоча б в складі тих територій, які були на момент 2022 року, коли росіяни відкотились чи їх відкотили, там аж до Херсону і за Херсон, прийняти Україну в НАТО. Ну нічого з цього не було зроблено. Все, що вони робили, це вони продовжували війну, вони допомагали, звісно, і так далі. Вони оновили свої склади, вони оновили склади в Європі. Ми тут вистріляли все, що тільки можна вистріляти. Зараз говорять і про F-16, які застарілі поприходили з старим обладнанням. Я говорив про це, ну хто ж слухав. Говорять про те, що і недостача ракет, і всього-всього недостача. І на фіналку ще Джо Байден дозволив стріляти зброєю буквально за 2 місяці до свого фіналу. До чого це призвело, ми знаємо. Обстріли були знову наших міст, Орешник. Ну, добре, там ніхто, слава Богу, не загинув, але загинули потім люди. Дрони продовжують літати всіма регіонами України. Тобто Джо Байден нічого не зробив для того, щоб в Україні встановився мир. Тому Джо, не знаю, скільки ти там протягнеш, але я особисто згадувати тебе добрим словом не буду. Тому все буде як в давньоримській приказці: або нічого, або правду. Тому, Джо, я буду говорити завжди про тебе правду. Я вважаю, що ви, Джо, не зробили нічого, щоб в Україні ця війна, по-перше, не розпочалась, а по-друге, щоб українці швидше завершили і меншими жертвами. Тому, sorry, ніякого пієтету немає. Та його вже немає і Володимира Олександровича. Все починалося з того, що за кожним телефонним дзвінком хвилювались, бігали, сповіщали. І дійшли до того, що навіть Зеленський сказав, що все це повна хня.
Згоден, не можу не погодитись. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. І коментарі ваші також. Головне, не будьте байдужими, бо таким людям потрібно, щоб ви були з вивітреною головою, щоб ви нічого не думали, жили телевізором і різними фантазіями, поки вони заробляють і реалізують своє право бути сильними в цьому світі. Бережіть себе.